Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь до юдеїв, які до нього прийшли, горе вам, фарисеям, бо ви даєте десятину з м'яти, рути та всякої городини, але занедбуєте правосуддя і любов Божу. І це треба було робити, і того не лишати. Горе вам, фарисеям, що любите перші місця в синагогах та привітання на майданах. Горе вам, бо ви немов гроби непомітні, по яких люди зверху ходять і не знають того. Озвався тоді один із законовчителів, учителю, кажучи це, ти й нас ображаєш. Він відповів: горе й вам, законовчителям, бо ви накладаєте на людей тягарі, які важко носити, самі ж до тих тягарів і пальцем не доторкаєтеся.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Тобі. Воля Божа, святість ваша. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Сьогодні Ісус Христос хоче нам показати, що є два світи – внутрішній світ і є зовнішній світ. І деколи в нашому житті ми не показуємо нашого лиця, тобто тими, хто ми є зсередини. Подібно, як і фарисеї, також можемо і багато говорити, але мало робити. В кожному з нас живе такий фарисейчик, який хоче показати, що я краще, ніж інші, хоче похвалитися, щоб мене похвалили. Але чи це так воно має бути? Знаємо, що вся слава належить Господеві. Знаємо, що Господь хоче від нас, щоб ми були святими. Сьогодні в апостолі ми чули, воля Божа – це є святість ваша. Що означає бути святим? Бути святим – це означає, що Бог у нашому житті повинен бути на першому місці. Бо якщо хтось або щось в нашому житті є на першому місці, тоді хтось або щось заповнює наше серце собою. Ми тільки думаємо про цю особу, або думаємо про ці речі, чи багатство, славу, чи там інше, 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 чи навіть якісь дрібнички, але воно керує нашим життям. І ми можемо з наших думок дізнатися, де є наш скарб. Як каже Ісус Христос, де є ваш скарб, там є ваше серце. Бо для нас може бути скарб щось інше, як ми вже згадували, славу чи багатство, і там є моє серце, бо я буду переживати, я не буду спати, думаю, ага, долар падає, долар скаче, євро так само, що буде з моїми маєтками, статками, а яке буде життя, і тоді я вже Бога в цьому не бачу, я тільки бачу цю сторону страху, сторону переживання, І тоді також я і не маю любові, бо каже апостол Павло, що де є любов, там немає страху. Бо якщо я люблю Бога, якщо я Бога ставлю на перше місце, я йому довіряю. Я тоді не маю страху. Господи, Ти знаєш, що Ти робиш. Я Тобі довіряюся повністю, від себе, що можу, роблю, а що не можу, віддаю Твої всемогутні долоні. Ти є мій батько, Ти ніколи не зробиш зла своїй дитині. Я Тобі довіряю, Господи, будь зі мною. Ми повинні зростати у святості, ми повинні боротися, бо це не є так легко, бо це є постійна щоденна боротьба. Кожного ранку ми прокидаємося, і ми вже маємо 1000 думок в голові. Приходимо до церкви, стаємо на молитву, і ми маємо 10 тисяч думок. Бо коли ми хочемо спілкуватися з Богом, диявол нам відразу підкидає, що ми маємо ще зробити, що ми кинули молитву і пішли робити свої повсякденні речі. Бо він знає, що коли ми з Богом, тоді ми наповнюємося миром, спокоєм, радістю, любов'ю, тоді ми довіряємо Йому своє життя, і тоді диявол стає безсилий. А якщо ми відходимо від Бога, все, ми є в Його руках, Він тоді має владу над нами, бо ми відійшли від Бога. Але чи Бог відходить від нас? Ні, Він ніколи не відходить. Він завжди чекає з розпростертими обіймами на нас. Який би ми гріх не впали, Божа любов, милосердя ніколи не зменшується. Бог Господь чекає на наше повернення. Тому ми маємо тайну сповіді, тому ми маємо тайну Євхаристії, де зустрічаємося з Ісусом, інші святі тайни, маємо молитву, Слово Боже, де перебуває Ісус. І це є всі засоби, джерела до нашого спасіння, до нашого освячення, до нашого будування Царства Божого вже тут на землі. Отож, придивімося до нашого внутрішнього світу, запросімо Ісуса в наше життя, вчимося Йому довіряти, вчимося Його любити. І ми побачимо, як каже апостол Павло, усім тим, що люблять Господа, усе співдіє на добро. І нам усе також буде співдіяти на добро, бо ми є з Богом. Амінь. Слава Ісусу Христу!